Доброго дня, вітаю вас. Навантажувач Hyster H1.6FT 2013 року виробництва. Газовий навантажувач вантажопідйомністю 1 тонна 600 кг. Основна особливість – це компактні габаритні розміри. Довжина навантажувача без вил складає 2 метри. Габаритна висота в складеному стані менше 2 метрів. 1,90 м. Причому, як бачите, висота мачти в складеному стані навіть нижче рівня кабіни. В цій комплектації встановлено мачту триплекс, трьохсекційна мачта з функцією вільного ходу. Є навісна каретка бокового зміщення вил. Висота підйому 4,4 метра. Встановлено цільнолиті шини, тут вже вони замінені. Шини цільнолиті попереду та позаду. Навантажувач пройшов підготовку. Велике обслуговування. Зараз будемо відвантажувати цю техніку клієнту. Також особливість – це 4 функції гідравліки. Тобто можливість встановити додаткове навісне обладнання повнофункціональне. Тобто такий навантажувач маленький, але має добрий функціонал. Кабіна повністю відкрита. Зверху навіть немає полікарбонату, тільки захисна решітка. Габаритне освітлення. Нагадаю, що техніка Hyster, вона родом зі Сполучених Штатів, тобто бренд зі Сполучених Штатів має вже історію в понад 80 років. А для європейського ринку збірка налагоджена в Північній Ірландії. Ці навантажувачі дешевше, ніж Linde, Toyota там, або Caterpillar, але все одно демонструють достойний рівень якості та надійності. Потрібно слідкувати, звісно, за електрикою, щоб горіли всі лампочки.
Щоб був достатній рівень технічних рідин, гальмівної, антифрізу. Ну і, звісно, за рівнем мастила в двигуні, в коробці передач, в гідравліці. Ну, особливо за рівнем технічних рідин, тому що відповідні датчики, вони про це сповістять про недостаток, про низький рівень і можуть заблокувати через деякий час роботу навантажувача. Це така особливість Хайстера. Ну і, звісно, Яле. Яле — це виробник такий родственний, скажімо так. Ну, в даному випадку мова про Hyster. Покажу, як це працює. До речі, тут встановлено двигун від Mazda. Багато з вас знає модель 626, модель автомобіля. Популярний автомобіль всередині 90-х років. Так от, можна сказати, двигун звідти. Ну, по конструктиву майже одно і те ж. Запустили. Покажу, як працює. Знімаємо зі стояночного тормозу. Ось перемикання вперед, нейтраль, назад. Ну, в даному випадку поїдемо вперед. Трохи піднімемо вила. Регулювання, ну, гідравліка за допомогою джойстиків керування керується. Трохи піднімемо вила. Так ось, двигун стоїть Mazda об'ємом 2,2 літри. Тут можуть ще встановлюватись двигуни від General Motors, GM-овські. Ну, їду вперед досить впевнено. Ось тут педаль тормозу, педаль газу. Відповідно назад, нейтраль, назад. В хайстерах в Яле можуть стояти автоматичні коробки передач або гідростатичні. В даному випадку тут автомат. Тепер показую, як працює гідравліка. Ось вільний хід в дії, я на газ натисну, ось на холостих обертах підіймається каретка вверх. Одразу покажу, як працює каретка зміщення. Ось це третя функція. Ось. Каретка бокового зміщення. І нахил, звісно, від себе та на себе. Ось це друга функція. На себе нахиляю, ну і від себе ось друга функція.
Ну, підіймемо на максимальну висоту. Можна додати тяги, звісно, щоб це... Бачите, як швидко піднімається. Так, стояночний тормоз. Ось підняли на висоту 4,4 метра. Можна увімкнути габаритне освітлення. Ось тут воно вмикається. Ні, ні, зараз, зараз. Ось, увімкнули. Я просто звик більше до Toyota. Але Hyster також досить розповсюджена техніка. І ми маємо також запчастини та комплектуючі для цього бренда, для цього виробника. Ну і, звісно, ремонтуємо та обслуговуємо техніку Hyster та Yale. Ось такий компактний навантажувач, простий, доступний. Але, звісно, як і за всією технікою, за ним також потрібно слідкувати і відповідно обслуговувати вчасно. До речі, що цікаво, цей навантажувач має напрацювання 17 298 годин. Вже 299. Але здаватися не планує. Двигун працює м'яко, рівно. Гідравліка також працює прогнозовано, добре. Коробка передач, відповідно, також працює так, як треба. До речі, ресурс двигунів у цих Mazda, Toyota, Volkswagen, там, який на Лінді встановлено, при правильному обслуговуванні, ну, вчасному, я маю на увазі хоча б раз 250 мотогодин, це, ну, 25 тисяч мотогодин повинен цей двигун відходити. Це я маю на увазі Mazda, як тут, чи Toyota 4Y, чи Volkswagen 2-літровий, який на Лінді. Ну, заїжджає також вгору впевнено, тут у нас не дуже рівне покриття, але заїхав добре. Ось така техніка. Будемо зараз відвантажувати.
Дякую всім за те, що подивились. До побачення.